Де і як ми вивчаємо німецьку мову безкоштовно, не відвідуючи мовні курси. Нагадаю, мене звати Міла, мого чоловіка Мирослав, нашого сина Платон, і трішки більше двох тижнів тому ми переїхали до Німеччини в Баварію. І сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як ми вивчаємо німецьку мову. Мовні курси у нас ще не почались, але ми не втрачаємо час і щодня, щовечора самостійно вивчаємо мову. Я починаю мову вчити з нуля, тому у мене буде топ сім різних джерел, які ви можете використовувати, коли також починаєте з нуля. Мирослав уже мову знає приблизно десь на рівень бе один, тому в нього будуть поради від себе. Трішечки пізніше. Почнемо з моїх порад. Перше. На Ютубі є класний канал «Немецкий с нуля». Там п'ятдесят онлайн-уроків для початківців з німецької мови, і якщо ви взагалі нічого не розумієте, це канал саме для вас. Він мені подобається. Там дуже структуровано, чітко, зрозуміло, з багатьма прикладами, подається граматика, подається лексика нова. Я вам раджу обов'язково подивитися на цей канал. І хочу ще додати, що ось цей весь зошит я вже списала під час вивчення саме німецької мови на цьому каналі. Наступний YouTube канал – це Олександр Беккер, «Немецкий с нуля до С один». Також мені подобається цей канал, тому що там дуже класна взагалі методика вивчення німецької мови. Подивіться окремі відео, наприклад, таке як «Как свободно и правильно говорить на немецком языке, не изучая грамматику». Взагалі Олександр рекомендує, як правильно вивчати німецьку за своєю методикою. Також, якщо ви готуєтеся до екзамену в Гьоте-інституті і хочете його скласти там на А один чи А два рівень, то у нього є повний розбір такого екзамену в Гьоте-інституті. Раджу подивитися. І є дуже класні відео, наприклад, сто фраз німецькою мовою, питання-відповідь, які просто можна заучувати, щоб вже їх використовувати в щоденному мовленні. Третя порада – це вже буде додаток, який ви можете встановити на мобільний телефон. Додаток називається Deutsch hören und lesen. У цьому додатку є на різні рівні. Я, наприклад, пройшла вже А один і зараз перейшла до А два, різні тексти. Яким чином я вчу німецьку за цими текстами? Перше, я включаю на прослуховування текст, тобто це аудіювання. Слухаю і намагаюся зрозуміти, взагалі я щось розумію чи ні. Тут важливо саме навчитися чути німецьку і розпізнавати її. Наступний крок – я читаю цей текст та перекладаю його. Поряд зі мною зазвичай сидить Мирослав, і він мене десь поправляє, десь мені допомагає. І третій крок важливий.
Я знову ж таки включаю звук, слухаю одне речення і потім це речення проговорюю, щоб в мене воно просто залишалося десь в пам'яті, щоб я не робила помилок таких елементарних, коли ти не знаєш, треба ам, ум, ім. Це можна завчити, і десь воно вже на підсвідомості буде залишатися. І останній етап – це вже супер level, коли просто можна цей текст переказати своїми словами. Якщо так працювати з кожним текстом, це дасть надзвичайно класний результат. Тим більше теми тут такі зрозумілі, там чи в магазині, чи в супермаркеті. Четвертий пункт – це також буде додаток, він схожий на попередній, називається Deutsch lernen mit Dialogen. Тут уже ви можете вчити німецькою, читаючи, вивчаючи діалоги. Також які поділені по темах і поділені по різних рівнях складнощі. Хочу також порадити, але не одразу. Це, мабуть, вже тоді, коли ви маєте якусь базу і вже зрозуміли якісь ази, щоб хоча б навчилися читати правильно німецькою мовою. Завантажити собі на телефон, на комп'ютер, як завгодно, список слів Goethe Інституту на рівень А один, А два. Є просто перелік слів за алфавітним показником і до кожного слова є приклад речення. Таким чином також можна вчити слова, і ви як мінімум зорієнтуєтесь, яка у вас повинна бути лексика на рівень А один, А два. Також хочу порадити додаток Tobo German. Він існує для багатьох мов. Я, звичайно, для себе вибрала німецькою мовою. Це вже така більш ігрова форма. Можна вчити так лексику, можна вчити так слова. І інколи мені це також подобається, я заходжу десь там, е, правильно вибираю слова, які летять на мене, або правильно складаю із літер слова, чи просто таким чином набиваю свою лексику. Але я не бачу в цьому жодної структури, тому що там слова і не поділені нібито і по темах, і не введені конкретно в лексику. Як розвага, подібні додатки можна використовувати, коли вже зовсім вам надоїло просто вчити структуровано за якимись темами і подібне. І остання моя порада – це також, коли вам вже взагалі набридли ті уроки, ви просто можете слухати, дивитися один німецький серіал для початківців. Його спеціально зняли для тих, хто лише починає вчити німецьку мову. Серіал називається Extra Deutsch. Його можна знайти на Ютубі, я залишу посилання, там, якщо не помиляюся, десь є одинадцять серій. Також в цьому серіалі є субтитри російською мовою, але намагайтеся слухати все ж таки німецькою мовою і не читати одразу субтитри. Ще хочу зауважити, що серіал знімали давно і використовується у цьому серіалі молодіжна лексика, яка, можливо, вже трішки застаріла. Але для нас це не важливо, нам головне навчитися розуміти та слухати носіїв мови.
Ось такі від мене поради, а наступні поради будуть від Мирослава. Він зараз вивчає мову десь на рівні B один.
Для самостійного вивчення німецької мови я використовую додаток «Учим немецкие слова по ес у». Є декілька фаз вивчення слів, і останнє – це записування нового слова з клавіатури телефону. Це закріплює нові слова в пам'яті, і я переконався в тому, що дуже корисне і продуктивне вивчення німецької мови. Також я використовую німецька граматика B один тест. Там пропонується набір речень по десять в кожному уроці, в яких не вистачає деяких слів чи частин е, речень. Ти маєш із трьох варіантів туди вставити їх. Це також е, доволі просто, зручно. Також я використовую YouTube канал Easy German. Іде все на, на німецькій мові, але німецька мова доступна і чітка е, вимова. Цей канал е, добрий для покращення сприйняття німецької мови на слух. І остання моя порада – це ресурс каналу Deutsche Welle німецького, де є закладка вивчення німецької мови. В цій закладці є як тести на підтвердження вашого рівня знання німецької мови, так і безплатні уроки. Але не дивлячись на всі ці додатки і е, ресурси, скажу від себе, що головне в вивченні якоїсь мови – це регулярність. Навіть по годинки в день ваш прогрес буде з кожним днем все краще і краще.
Якщо вам сподобались наші поради, будь ласка, поставте лайк нашому відео, пишіть в коментарях, які додатки, програми, сайти використовуєте ви, діліться інформацією, це важливо. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі нових відео, а ми намагаємося створювати класний, цікавий та корисний контент. До зустрічі!